Очевидно, Марвел хотіли повторити успіх «Вартових галактики» та другого загону самогубців. Зібрати харизматичних невдах, щоб вони органічно в якийсь момент створили команду і навчились працювати разом, не дивлячись на свої розбіжності. М, здається, такий проєкт я вже нещодавно оглядала, і він виявився успішним. Але там талановита людина створила і лідувала шоу. Громовержці – трошки інший випадок. У нас є мастермайнд Валентина Алегре де Фонтейн. На неї працюють агенти, у неї є якийсь схований проект. Коротше, антигерой, злодій, маніпулятор по класиці. На неї працює Оленка, вдова, привид, не пам'ятаю навіть її ім'я, Джон Вокер із серіалу про зимнього солдата і Таскмайстер. Оскільки Валентину зараз перевіряють, бо не дуже довіряють її діяльності на позиції директора Ц Р У, вона наказує своїм агентам один одного знищити. Вони опиняються в одній будівлі, Таскмайстера моментально зливають, з'являється якийсь Боб, і до групи доєднується Червоний вартовий та Бакі. Виявляється, що Боб Сентрі Пустота жертва експериментів Валентини по створенню суперсолдату, суперлюдини, хто зараз взагалі слідкує за технологіями у Ем Сі Ю. Він стає поганим, і громовержці мають його зупинити. Дуже простий плот. В цей раз ніяких тобі суперскладних макгафінів, постійних непотрібних змін локацій, мільярду персонажів. Все зрозуміло. Начебто, якщо мішури менше, то менше шансів зробити щось неправильно. Так? Ну, по-перше, це не історія про групу людей. Це епізод із життя вдови за участю Червоного вартового та Сентрі. Ми, як глядач, спостерігаємо за Оленкою і за її розвитком як персонажу. Якщо бути суперщедрим, так, там є деяка character journey. Всі інші, та навіть і Сентрі частково, просто декорації. Таскмайстра вбивають у перші п'ятнадцять хвилин. І начебто це якось мало вплинути на вдову, бо це ж зробила привид на її очах. А нагадаю, Антонія була однією з перших, кого Оленка врятувала після того, як перестала бути під контролем. Але ні, це відбувається і одразу забувається. До речі, про привида. У Вокера та вдови були травматичні флешбеки, які викликав Боб своїми силами. А от у неї ні. Так ми її цінуємо. На початку, коли всі герої розуміють підставу Валентини і знаходять Боба, тільки Оленка з ним більш-менш комунікує і дає шикарну пораду, щоб все погане він просто тримав всередині. Цікаво, чи буде це релевантно потім? Не знаю, може у фіналі Оленка скаже, що тримати все в собі не дуже добре і Боб має виговоритись. Цікава гіпотеза. Перед завданням вдова зустрічає вартового і розказує йому, як їй важко. Чогось їй не вистачає, бла-бла-бла-бла. І у мене питання. Вдова була вже у трьох проєктах, і в них вона була зовсім іншою людиною з іншим характером. Можна було би подумати, що питання у смерті сестри, але ж ні, маленька вдова сама так говорить. Тобто раптом із суперсаркастичною, пристосованою до життя, вона майже впала в депресію. Так, таке можливо. Ми всі переживаємо різні ситуації у житті. Сприйняття і реакції у нас можуть змінюватись, але те, як вони показали це незадоволення, надто перформативно, надто поверхнево. На character study взагалі не тягне, хоча спроби були. Сцени у фільмі просто не розкривають справжній стан героїні. Нам анонсували проблему на початку, і в кінці другого акту вдова зривається. Закінчується все добре, бо Оленка тепер є частиною команди, і раптом вона вважає себе героєм.
Ось чого їй не вистачало. Тобто на початку хотіла вона визнання, а потребувала підтримки і не бути самотньою. А ще у флешбеку показали, що її першим завданням було допомогти вбити іншу маленьку вдову. Це, до речі, ніяк не пов'язано із самотністю. Мабуть, це просто хотіли показати кльовий віжуал і вагу всього її тягаря поганих вчинків. Це трошки тематично не вписується, але нехай. Червоний страж вдову рік ігнорував, але о, дитино, я поганий батько, але насправді хороший, бо в момент, коли треба, знайшов слова підтримки і взагалі ідея бути командою дуже крута. Тобто події сольника про Наташу його нічого не навчили, він як забивав на свою дитину, так і забиває. Лол, зате якась постійність. Нащо персонажу засвоювати уроки? Насправді страж один із небагатьох, хто зберіг свій характер і мотивацію. Девід Харбор молодець, але постійно кричати – це ж автоматично не смішно. Уокер, він робить вигляд, що він крутий герой, але насправді його кинула дружина, неважливо, м'яко кажучи, він просто існує. Навіть його історію з Бакі обіграли всього раз і то заради експозиції. О, Бакі, Бакі. У актора таке обличчя, наче біля його голови тримають пістолет постійно. Він такий втомлений і розчарований, і є чому. Бакі – сенатор, який хоче піймати Валентину, він якось дізнається про місію і громовержців ловить, але потім вирішує допомогти, бо Боб все-таки загроза. А як же історія, що Бакі тепер частина системи і їй треба довіряти, неважливо, давай одягай свою металеву руку і йди косплеїти Термінатора. Так от, це і є наші громовержці, яких в кінці Валентина презентує як нових месників. І що ж тут можна прокоментувати? По-перше, ми майже нічого нового не дізнались про певних персонажів. Ні про Бакі, ні про Привида, ні про Вартового, ні про Уокера їх персоналії взагалі не розвинули. Так, тільки деякі штрихи додали. У жодного з них не було емоційної сцени, щоб розкритись, показати, чим вони відрізняються один від одного. О, давайте обговорювати травму слеш мотивацію кожного у експозиції. Може, комусь пощастило навіть отримати і флешбек. Чудово, але як це потім використовується у історії? Персонажі взагалі постійно сваряться, і навіть так у суперечці не проявляється характер та особистість кожного з героїв. Це, в принципі, проблема ем сі ю. Вони останнім часом всіх пишуть однаково. Саркастичні, самозакохані, грубі. Репліка Уокера могла дуже легко належати вдові, а слова Бакі можна було вкласти і привиду. Але при цьому нам штучно нагадують, що Уокер військовий, привид виросла у лабораторії, а вдова – вдова. По-друге, не думайте, що я забула про відлік. Персонажі тільки сперечаються і говорять один одному гидоту. Немає більш інтимних моментів, сцени не те, що не дихають, їх просто нема. Дві-три репліки і все. Ось, наприклад, що отримала привид. Вони майже не працюють разом, не використовують сильні сторони та вміння один одного. Команда не сформована. Так, наче її лідером якби є Оленка, але це тільки тому, що фільм дав тільки їй матеріал для роботи, ми її краще знаємо.
Але реально капітана немає, бо немає команди як такої. У них була одна спроба спрацювати разом, не дуже вийшло, потім їх переміг Боб, і в кінці вони навіть не об'єднались як команда, просто кожен із них хотів зупинити і допомогти Сентрі. По-третє, фокус третього акту був зовсім не на команді. В якийсь момент фільм вирішив, що їм абсолютно плювати на всіх, окрім Оленки, і фізично розділив її з тіммейтами. Що? Точно треба було так робити? Виділяти вдову і тут? Коротше, прийшов час Боба, слеш Роберта, слеш Сентрі, слеш Войда. Він жертва експерименту. Фільм наче намагається поставити певне питання, а якби дати силу не такій морально ідеальній людині, як Стів Роджерс, а комусь із деякими проблемами. Вел спочатку намагається Сентрі маніпулювати, типу, от більше ніхто не вірить, що ти просто нікчема, але раптом він задає справедливі питання. Чи має Бог когось слухатись? І краще б, чесно, ми зупинились на цьому. Але ні, Марвел вирішив дуже глибоко залізти у ментальні хвороби. Коли Боб починає всіх відправляти у пустку, вдова впевнено йде назустріч своїй загибелі і знаходить Боба у світі його ілюзій чи щось таке. Коротше, очевидно, у хлопця щось типу депресії, яка проявилась у особистості пустки. І викликано це було аб'юзом, наркотиками і іншими поганими речами. Це дуже лінивий момент побудови історії. Я поясню чому. Коли в будь-якому проєкті починають відокремлювати злу особистість від основної, це абсолютно забирає від героя відповідальність та розуміння наслідків своїх дій. Тобто, наче нам затизерили якогось складного персонажа, яким не могла маніпулювати навіть Валентина. А справді, що може робити всесильний Бог, якого всі ображали? Це складність, це цікаво, з цього можна зробити історію і не на один проект. Замість цього все зводиться до того, що його контролювала пустота. Тобто це не Боб робить все це погано, він навіть не те, що потрапив під вплив. Ні, це просто інші руки за кермом. Марвел – це дешевий трюк. Я розумію, що Боба хочеться використати ще і без ваги наслідків, але не настільки все просто. Виявляється, свою ментальну хворобу можна easy перемогти і все. Шикарний посил. Глибока історія травми Сентрі чи Оленки чи інших – це було б цікаво, але це було б занадто авангардно для Марвел. Більше гумору, більше нудних незацікавлених облич старіючих акторів. В кінці вдова все-таки каже, що, мабуть, тримати все у собі не дуже добре, і коли пустка майже підкорює Боба, всі громовержці біжуть його відтягувати. Він тепер не один. І, до речі, в принципі, Сентрі виглядає непогано. Але, повертаючись до основної ідеї, ні про сприйняття, ні про зусилля над собою, ні про внутрішню силу мова навіть не йде. Все перемогли груповими обіймами. Казка Марвел, ваш жанр. Якщо ви вже хотіли зробити character study, що Оленки, що Сентрі, треба було копати глибше. Втім, це і так фільм не про громовержців, куди вже ще більше йти від основної ідеї. Майстермайндом всієї цієї фігні була Вел. Вона просто хотіла всім допомогти, відчепіться від неї, вона навіть не вбила секретарку, яка хотіла її здати Бакі. Вона взагалі молодець. В кінці Вел організовує конференцію, куди випадково потрапляють громовержці. О, тепер вони нові месники. Хеппі-енд.
Ще питання, чому вдова називає їх всіх невдахами? По-моєму, привид і Бакі абсолютно нормально почуваються, та й вона теж технічно не невдаха, вона просто самотня. Чи шанс це для членів новоствореної команди на спокуту та новий початок? Не дуже ясно. Це таке очевидне питання проігнорували, бо, очевидно, треба було більше екранного часу Бобу і несмішним жартам. Отже, чи хороший цей фільм, чи це сінема, чи це достойне Мартіна Скорсезе? Ні. Перша частина дуже посередній rip-off другого загону самогубців. Мотивації персонажів загалом слабенькі, вони і на початку разом не мусили знаходитись, надто багато часу витрачали на сварки та образи. Друга частина фільму взагалі як із сольника Сентрі, громовержців можна було на кого завгодно замінити. Фільм не настільки огидний, як Марвел або Сміливий новий світ. Він більш нудний та несфокусований. І що це взагалі за зачіска, Флоренс, не розчаровуй мене ще більше. А, до речі, Оленка, а як же Кейт Бішоп і ті твої знайомі? Ти могла б з ними співпрацювати вже давно, там наче вже в тусовці і Міс Марвел була. Коротше, громовержці в деяких аспектах типовий посередній Марвел, а в деяких, скажімо, ідеї та теми десь загубились і нормально презентовані не були.